Останні святкові бокси в цьому році. До Нового року залишилися лічені дні. І це вже останні приготування до відправок в цьому році натуральних смаколиків, солодощів, пастила натуральна без цукру, з медом та з додаванням цукру на різні смаки. А хто ще не встиг замовити, у вас є 2 дні. І вже потім я буду нарешті відпочивати. І вже з 2 числа в новому році, з новими силами, знову до роботи. Сформувала вже останні 7 боксів вагою 200, 250 та 275 грамів. В коробочки входить пастила 4-5 смаків по 50 грамів кожного, окремо спакований, в індивідуальних пакетиках, це зручно. Та в деяких є цукати, сушені банани та сухе вареннячко, теж по 50 грамів. Вартість таких боксів 210 та 260 гривень. Відправку робитиму 27 та 28 числа, встигніть замовити. Всім святкового настрою та миру!